Для школярів Мукачівської громади організували зимовий відпочинок, безкоштовні катання на ковзанці «Ice Land». З понеділка по п'ятницю в першій половині дня для школярів діють соціальні катання. Відвідування льодової арени безкоштовне, оплата здійснюється тільки за оренду ковзанів. Акція діє для усіх шкіл нашої громади. Сьогодні на майданчику були вихованці Д Ю С Ш, Центру дитячої та юнацької творчості, а також мистецьких шкіл. Зимові розваги організувала адміністрація ковзанки та управління освіти, культури, молоді і спорту Мукачівської міськради. Діти безмежно задоволені. Кажуть, це найкращий зимовий відпочинок, про який вони мріяли. Також безкоштовні катання для дітей військових.
Ну, соціальне катання в нас для школярів відбувається з понеділка по п'ятницю. Це з дев'ятої ранку по чотирнадцяту нуль нуль. Це в будні кожного дня. Е, тривалість одного сеансу йде сорок п'ять хвилин, потім п'ятнадцять хвилин чиститься лед. І біля трьохсот дітей щодня в нас. Ну, залежить від погоди. Буває, що дощ, тому не виходить так. Так, сьогодні у нас було от, ось біля трьохсот якраз і було сьогодні дітей. Поки що, ну, начебто всі задоволені.
Ми з Мукачево, е, Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості, е, народний хореографічний колектив «Сузір'я». Ми сьогодні були. Е, Дуже класний каток, мені дуже подобається. Вже не перший раз тут. Класно. Класно, що так можна, щоб діти прийшли. Хто не має можливо, можливості за, ну, за дорожчу ціну, то так. Мені подобається.
Класно, дуже класно, без, безкоштовно для учнів. Тільки хто не має свої ковзани, платить окремо, а так безкоштовно, да. Я тут не вперше, я вже третій раз. Мені подобається.
Ну, я тільки вчуся кататися, бо в мене роликів немає, але ну, мене вчать дівчата, а ми тут катаємося вже ну, майже годину.
Дуже класно, мені дуже подобається. Вперше таке бачу у своєму городі, це дуже класно.
Мене звуть Каміла, ми, я з групи дизайнерів. Я приїхала зі Слов'янська і я тут зараз катаюсь. Мені дуже подобається Мукачево. Сьогодні дуже круто, шикарно катається.